В Одесі відкрили пам'ятну табличку на честь загиблого військового Дмитра Мущенка, яким запам'ятали українського захисника. На території Одеського залізничного вокзалу відкрилась фотовиставка «Єднання заради майбутнього». Чому присвячені роботи? Майстриня з Одещини понад двадцять років виробляє вишиванки. В яких техніках працює та звідки бере натхнення.
Заміновані поля та інфраструктура. Такі наслідки російської окупації бачив спеціаліст з розмінування Де Ес Ен Ес Роман Драч на території Донецької області. Рятувальник напередодні повернувся до Одеси. Дає кілька порад, як діяти переселенцям, які планують їхати до деокупованих міст чи сіл.
Випадки бувають, да, що люди повертаються і, ну, зазвичай, коли люди планують повертатися, вони звертаються до Де Ес Ен Ес, от, пишуть офіційну заяву для того, щоб обстежити ділянки територій, присадибні будівлі там або квартири. От виїжджає розрахунок, обстежує ділянку території, робиться акт, і тоді тільки особа може зайти до своєї оселі, там безпечно зайти. Під сходами встановлюють вибухові пристрої, також в різних, в побутову техніку вмонтовують там гранати, от, різні, різні такі вибухові пристрої, меблі, шуфляди, дверці на меблях, все, все мінується повністю. Так як також було виявлено в люстрі закручену гранату. Масштаби замінування – це так як ми беремо будинки, да, населені пункти заміновані, виходимо на поля, поля заміновані всі, під'їзні шляхи заміновані, все, що можна, все мінується повністю.
Сміливий та надійний – ці слова написані на меморіальній дошці в пам'ять про загиблого військового Дмитра Мущенка. Табличку встановили у дванадцятому ліцеї в Одесі.
Плохих сыновей не бывает, но я считаю, каждый отец желал бы иметь такого сына, как был Дмитрий. О чем мог мечтать молодой человек? У него была семья, сын, жена. О мире, о благополучии. О чем мог мечтать молодой парень?
До пам'ятної таблички ліцеїсти поклали квіти. На українському прапорі діти написали побажання українським захисникам, які продовжують боронити країну.
Саме головне, чим можемо віддячити нашим ребятам, які захищають, боронять нашу країну від окупантів, це пам'ять. Пам'ять нас, наших дітях, майбутньому поколінні. Тому сьогодні ми відкрили на честь нашого випускника Мущенка Дмитра Євгеновича цю меморіальну дошку. Вона буде нагадувати нашим дітям про той подвиг, той героїзм, який проявили наші молоді ще хлопці, дівчата, захищаючи нашу батьківщину.
Дмитро Мущенко став на захист країни з початком повномасштабного вторгнення. Ніс службу в лавах сто двадцять шостої бригади територіальної оборони. Загинув під час виконання бойового завдання на Херсонщині, розповідають його побратими.
Особисто я його не знав, ось, тому що в бригаді там декілька тисяч людей, але, знаєте, коли гинуть люди на війні, виконуючи бойові завдання, то їх можна завжди охарактеризувати як сміливими, надійними, преданими і справжніми воїнами, цвітом нації, які віддають найцінніше і найдорожче, що в них є, це своє життя.
Дмитру Мущенку було тридцять чотири роки. Ольга Лапшина, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Зараз ми перебуваємо в одній з міських дитячих бібліотек. Сюди привезли більше восьми тисяч примірників сучасних книг, надрукованих українською мовою для діток. Вони будуть розподілені між двадцятьма бібліотеками в Одесі дитячими. Дітки можуть прийти і почитати будь-яких авторів. До бібліотеки за новою книгою прийшов семирічний Максим.
Я брал один раз книжку про Пушкина. Э, Мы с мамой читали, интересная была. Я очень люблю книжки читать. Э, Я пришел на день вышиванки взять книжку еще. Крутые.
Одеські дитячі бібліотеки першими в Україні отримали партію книг державною мовою в межах акції «Українська книга українським дітям». У цьому закладі віддали на макулатуру близько трьох тисяч книг, каже виконувач обов'язків директора бібліотечної системи у місті Юрій Горбатенко.
Віддавали книжки російською мовою. Всі книжки були морально зношені, застарілі, автори яких вже не користуються попитом. Вилучили ті книжки, які пропагують агресію, Росію і автори, які підтримали повномасштабне вторгнення.
Юрій Горбатенко розповів, загалом у двадцяти дитячих бібліотеках міста вилучили понад тридцять тисяч примірників російською мовою. У цій установі очікують на півтори тисячі нових книжок.
Сучасні діточки перевагу віддають в першу чергу українським класикам, сучасним письменникам української мови та перекладним письменникам з других мов на українську мову.
Звісно, беруть і книги російською мовою, російською мовою, але не так часто і не так, не з такою жадібністю, як класиків української мови. Російська агресія, звісно, наклала свої, свою печать на наші відносини з Росією. І навіть, на превеликий жаль Пушкіна, деякі дітки просять українською мовою. От, це тенденція суто останніх років.
У бібліотеці залишилося близько сорока відсотків літератури російською мовою. Її планують повністю замінити, кажуть працівники. Олександра Пономаренко, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Перший потяг до деблокованого Чернігова, переповнені перони та візити світових лідерів. На залізничному вокзалі в Одесі відкрилась фотовиставка, присвячена роботі залізниці під час повномасштабної війни.
Це був лютий, березень. Вибачте, бо мої діти теж на фронті, у мене емоції. Люди полубосі, полуголі, маленькі дітки, торби, в основному жінки. Це було страшенно, це був Миколаїв, Херсон, більш з тих областей Харків. Всі зали були забиті, всі зали були забиті людьми. І тут повний зал був, і на другому поверсі дуже багато було. Кожного пасажира підводили, організовано, не організовано, вибачте за слово, виловлювали, щоб ніхто не запізнився, тому що ви ж розумієте, тут іде поїзд, а тут уже повітряна тривога.
Своїми враженнями від фотовиставки поділились відвідувачі вокзалу.
Мы же это все пережили здесь вживую. И вот та фотография, где полный перрон людей, там были мои близкие. Фу. Я даже не думал, что оно сейчас так нахлынет. Нам это все надо, потому что мы за год жизни в Одессе немножко как бы успокоились, и нам надо это знать, помнить и понимать, что мы пока от этого не ушли.
Хай це останеться тільки на світлинах, в стінах закладів і все, не тільки не в житті.
Дуже ця картина мене вразила, те, що залізники відразу почали відремонтовувати, роботу свою робити. Сама зйомка, ну, тобто дуже гарні кадри. Це теж фотографи молодці.
Перше фотовиставку презентували в Ужгороді у день відправлення потяга «Єднання».
На цій виставці представлені фотографії поїздів евакуаційних, медичних, дипломатичних та поштових, які щодня у нас курсують нашою залізницею та зшивають так нашу країну.
Виставка триває у круглій залі Одеського залізничного вокзалу. Її можна відвідати протягом трьох тижнів. Тетяна Борисова, Михайло Кошнір, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала.
Наталія Костюк – майстриня з Одещини. Жінка понад двадцять років виробляє вишиванки для своєї родини.
Почала я вишивати з дитинства. Мама вишивала, і я вишивала. Ну, починала я з, з техніки гладдю. А зараз хрестиком вишиваю, хрестиком, бісером. Мені це подобається. Перша вишиванка, мабуть, ось ця. Вона була вишита на канві і вшита на батіст. Вишивала я її для сина на, на канві, і вони вшив, нашивалося на сорочку, і вийшла от так, така сорочка.
Вишиває Наталія в трьох техніках – гладдю, хрестиком та бісером.
Гладдю трошки швидше вишивати. Хрестиком це треба, хрестиком треба щитати. Так як бісер, малюнок вже готовий, а от квітка, це треба перенести, якщо є малюнок. З малюнка я считаю, рахую хрестики на малюнку, скільки там, от, наприклад, мені треба вишити там, червоних п'ять хрестиків, там, розових, там, шість хрестиків. Це все переноситься, це якби кропітлива робота, і треба кожний хрестик посчитати, і кожний хрестик перенести на, на тканину, бо тканина йде е, чиста.
Візерунки для вишиванок обирає ті, які подобаються, розповідає Наталія. Шити майстрині допомагають сестра та кума.
Ось на таких заготовках я вишиваю. Зараз пішли в моду вони, вже готовий нанесений візерунок, і по ньому вишивати можна і бісером, можна і хрестиком. Це е, набагато як би, легше, ну, вже на нанесеному вишивати. Ти вже вибираєш собі е, узор, який ти хочеш, який тобі пасує. От зшивається сорочка, це просто е, такі кусочки. От, манжет на рукав, рукав сам і е, узор на, на рубашку, зад і перед.
У Наталії є двоє синів, донька та невістка. Всіх за можливості жінка вчить вишивати.
Я з дитинства пам'ятаю, вона мене і вчить зараз вишивати і хрестиком, і бісером, і щось там в'язати. Я хочу бути як мама, вишивати, робити різні роботи бісером і так далі вишивати.
Взагалі це у нас була така традиція, коли нам там десь бувало світло виключали, ми брали там, сиділи, вишивали. Я в дитинстві вишивав, любив трошки, але трошки не пішов туди. І мені більш взагалі подобається малювати, я дуже гарно малюю.
Це у нас е, з сім'ї в кожного є свої ці, як його, е, таланти. Я колись там для мами малював орнаменти і так далі, і бувало допомагав там десь підмальовувати там таке. Тобто, от навіть в моїй кімнаті є картина, яку я теж там поміг їй намалювати в пікселях, і все, і вона потім її вишила, вона висить в моїй кімнаті. Мені подобаються маміни роботи, бо вона дуже гарно вишиває бісером. Бісер – це, не знаю, щось не передати словами.
Сімейну традицію планують передавати і наступним поколінням. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
На вихідних двадцятого і двадцять першого травня в Одеській області мінлива хмарність. Вночі місцями невеликий дощ, можлива гроза. Вдень без істотних опадів. Вітер північно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі десять-шістнадцять градусів, вдень двадцять два двадцять вісім. В Одесі теж мінлива хмарність, без істотних опадів. Стовпчик термометру коливатиметься від чотирнадцяти до шістнадцяти вночі, вдень плюс двадцять три двадцять п'ять градусів.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.